Будь ласка, продовжте рядки Шевченка «Кохайтеся чорнобриві».
Та не з москалями, бо москалі злі люди роблять лихо з вами.
Продовжте, будь ласка, рядки Шевченка «Як умру, то поховайте».
Мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Продовжте, будь ласка, рядки Шевченка «Думи мої думи».
Лихо мені з вами. Нащо ж стали на папері сумними рядками?
Продовжте, будь ласка, рядки Шевченка «І смеркає, і світає».
Край неба палає, <laughs> соловейко темнім гаю сонце зустрічає.
Вірш Шевченка «В кожного своя правда».
Вы знаете, я только сегодня приехала с Латвии, и я <laughs> Шевченко, я знаю, что это замечательно ваш поэт, но я боюсь, что я не вспомню, мы не учили в школе в Латвии.
То поховайте мене на Україні.
А он с Украины.
Я Тарас, мене Тарас звати, <laughs> родом звідси, але я вже теж не пам'ятаю. Закінчив школу років сорок назад вже, <laughs> так що.
Рядки Шевченка «Кохайтеся чорнобриві».
Та не з москалями. <laughs> Я вже не пам'ятаю. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, і понесе з України у синє море кров ворожу отодії, і лани, і гори. Все покину, все полину до самого долу, молитися, а до того я ж не знаю Бога.
Продовжте, будь ласка, рядки Шевченка «Як умру, то поховайте».
Мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. І ти далі що знаєш? А далі не знаю.
І лани.
І лани широкополі серед...
І лани широкополі, Дніпро і круче.
Чекай. <laughs> Все, кінець.
Буде видно, буде чути, як реве ревучий.
Зоря моя вечірня.
Зійди над горою, поговорим з тобою тихенько неволі. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як в Дніпра веселка воду позичає.
Продовжте, будь ласка, рядки Шевченка «Зоре моя вечірня».
Не знаю.
А можливо, садок вишневий коло хати?
Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Е... Далі не пам'ятаю вже. Мене на могилі серед степу широкого на Україні милі, щоб лани широкополі Дніпро і кручі. Е... Було видно, було чути, як реве ревучі.
Зоре моя вечірня.
Як як?
Зоре моя вечірня.
Напевно, що зоре, <laughs> я не знаю.
Як умру, то поховайте.
Як умру, то поховайте мене серед полі широкого степу широкого.
Продовжте рядки Шевченка. Як умру, то поховайте.
Мене на могилі. Далі я не знаю.
А, кохайтеся чорнобриві.
Та не з москалями.
Я не, не літературознавець.
Продовжте, будь ласка, рядки Шевченка «Зоре моя вечірня».
Зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. А, о Боже, розкажи, як на горою сонечко сідає, як, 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 я не пам'ятаю, як чим, щось там, ні, не пам'ятаю далі.